Стратегічне планування і організації в Сумській області. Були проведені відповідні заходи на рівні обласному, на рівні регіональному і міжрегіональному в місті Харкові, і в національному рівні в місті Києві. Перша задача цих стратегічних документів – це захист населення, створення умов для життя нашого населення. Крім того, задача повернення в безпечні умови з інших регіонів тих, хто виїхав. Коли кожна громада буде визначити свої пріоритети, які зазначені в національній стратегії і в регіональній, і за це вона отримує відповідну допомогу від держави, допомогу від регіону. Тобто ця стратегія має практичне значення. Документ, який дозволить їм утримувати в належному стані своє господарство, розвивати там, де це можливо, і створювати належні умови для захисту населення, навчання, ветеранів. Оце для цього вона має бути. Вона має бути живою. Січень місяць, з переходом до лютого, ми почали приймати участь в роботі відповідних комісій, відповідних міністерств щодо фінансування з державного бюджету пріоритетних програм. То якщо вони закладені будуть от сюди, от в цей стратегічний наш план, то ми звідти будемо брати, швидше будемо брати, ми будемо розуміти, чого ми будемо досягати, яка мета того чи іншого заходу, тої чи іншої програми, і як вона буде стосуватись вашої громади. Сьогодні принцип прозорості, він є основним, чого вимагає президент, уряд і обласна військова адміністрація. Все має бути прозоро.
Дам декілька деталей про навчання, яке заплановано. Воно відбудеться через 2 тижні, орієнтовно 2-3 тижні, це або кінець лютого, початок березня. Це буде дводенний семінар. Спочатку в деталях вам розкажуть про державну стратегію, всі нюанси, її складання, її зміст, регіональну стратегію, особливості визначення спеціалізації територій. Далі фахівець по DREAM детально покаже, як правильно вносити проекти, щоб вони були видимі, щоб вони були виграшні. Агенція регіонального розвитку дасть вам інформацію по актуальним можливостям грантовим, по написанню проєктів.
Для прикладу, у нас 9 громад є, які вже оновили, затвердили практично оновлену стратегію своїх громад за участю міжнародних наших партнерів.
На цей рік ми будемо планувати те, що ми хотіли, створення потужної комунальної установи Яку ми ще створили у 2021 році, за рахунок чого ми вже забрали 400 гектар землі для власного обробітку.
У вас стратегія теж є. Ви одна із тих громад, яка має свою стратегію.
Затверджено план стратегічного розвитку міста Суми до 2030 року. У нас 19 пріоритетів. Внесли зміни вже на зараз по спеціальному фонду. У нас збільшено було спеціальний фонд і фактично зміни були по бюджету розвитку.
Ми показали два приклади на двох громадах, як люди в рамках і уточнення стратегії працюють над майбутнім своїх громад. Це досвід Євросоюзу, те, що ми з вами зараз робимо. Треба брати те, що працює, але треба рухатись вперед.